Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні в нас, ну, скажімо, зовсім буденна тема про горох. І ось, озвучивши тему, я згадала, як колись наспівувала пісню, де є такі слова. В вишневім саду квіти збирала, дрібних пташечок наслухала. Соловей каже тьох-тьох, тьох-тьох, котяться сльози, як той горох. Ви звернули увагу на порівняння? Котяться сльози, як той горох. А бувало, запитують, ну, як ти там поживаєш? Та, живу, як горох при дорозі. Хто не йде, той скубне. З народного фольклору. І не випадково горох в усіх сумних оказіях перша страва після колива. Ну так же, так було і так є. А чому? А тому що горох – це символ печалі, болю, горя, втрати великої. І не випадково під час віншування на Новий рік хлопчики маленькі в свої рукавички ніколи не сиплють гороху. В них там буде жито, пшениця, всяка пашниця, а до того ще й овес, щоб у щасті рід, щоб у щасті жив рід увесь. Гороху ні, ні в якому разі, бо, повторюю, символ печалі, а печалі нам, звичайно ж, не треба. Е, горох надзвичайно пошанований в усній народній творчості, і в дитячій, і в дорослому фольклорі. Ну, ви ж пам'ятаєте, напевно, з дитячих літ ось такі примовлянки. Ох, ох, варила я горох. Варила я, варила, нічого не зварила, бо Що з того гороху він википів потроху, а решта пригоріла, кажу, нічого не зварила. Або мені запам'яталося з дитинства дуже така цікава пісенька про двох півників. Два півники, два півники горох молотили, дві курочки, чуварочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Ви ж дивіться, яка ну, яскрава, образна, барвиста картинка перед дитячими оченятами проходить і перед дитячими відчуттями. Ну, цікаво ще й ось що. Є така бувальщина про горох. Це було на велике свято, на сорок святих, місяць березень. Це якраз та пора, коли добре сіяти бобові. Ну, ми ж знаємо, що їх сіють найраніше, так? І ось один чоловік взяв горох, ну не знаю, мішок, два, мабуть, менше. Поїхав сіяти, бо ж знає, що березень пора. Посіяв, повертається додому, а йому назустріч недалеко біля хати сусід. А ти звідки так, питає? Ну як, звідки? Горох сіяв? О, горох сіяв, то сьогодні ж свято. Ай, я забув, я з голови вилетіло. І ви знаєте, став він, бідний, переживати, думати, не спати, як же ж це воно буде. То це ж свято сіяв, це ж, ну, не буде врожаю, так він вирішив. Пройшов час, прийшла пора збирати урожай. І що ви думаєте? Та зібрав наш герой сорок мішків до рідного, гарного гороху. Везе той горох додому та й думає, ага, це ж коли я сіяв на сорок святих, значить, мені знову захочеться посіяти і наступного року. Так і зробив. <laughs> Що ви думаєте? Ну, ви вже догадались. Нічого не зібрав. Бо знав, що свято. А свято, свято не можна виконувати якусь роботу, бо на те ж воно свято. Ой, пошановує наш народ горох, яких тільки страв не виготовляє з гороху. Ну, ви скажіть, який салат може без горошку обійтись? Важко сказати, правда?
Або, або, і отой самий горох на оказії, чи суп гороховий, а пиріжки з горохом. Ай, смакота! Мені приходилось смакувати бабусиними, житніми, в печі приготовленими і спеченими, <laughs> причому такі відкриті із часничком. Насолода. Ну, наші предки знали, що горох має дуже багато всяких різних поживних речовин. Вони їх не називали, а їм і не треба було. Вони просто знали, що горох сприяє довголіттю. І ми це знаємо. Отож, сіймо горох, вирощуймо горох, смакуймо горохом і будьмо здоровими. А ми зустрінемось.